Сьогодні поговоримо про важливі новини, які стосуються нового законопроекту, що прийнятий Верховною Радою. Мова йде про законопроект шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д, який передбачає створення військової поліції. Давайте розглянемо, що це означає для нас. По-перше, військова поліція буде займатися справами, пов'язаними з військовими правопорушеннями. Це означає, що їх завдання ефективніше притягувати до відповідальності військових, які порушують закон. По-друге, важливо знати, що військова поліція не має права зупиняти цивільні транспортні засоби або перевіряти документи у цивільних водіїв. Їхні повноваження обмежені виключно військовими питаннями. Проте є єдиний важливий момент. У разі надзвичайної ситуації, коли потрібно рятувати життя людей або переслідувати злочинців, військова поліція має право без рішення суду потрапити в житло або інше володіння особи. Це дозволяє їм діяти оперативно, коли це необхідно для безпеки. Також важливо знати, що за невиконання вимог співробітника військової поліції може бути накладений адміністративний штраф до сімнадцяти тисяч гривень. Цей законопроект має на меті підвищити безпеку та забезпечити порядок, але важливо знати свої права та обов'язки в таких ситуаціях. А яку ви маєте думку щодо цього законопроекту? Поділіться в коментарях.